Вітаю на каналі СоціалкаUA. Березень якось прожили, багато людей отримали проіндексовані пенсії, хоча багато людей і не отримали надбавку, а хтось отримав, але залишився незадоволеним. Але окрім індексації в березні, ще уряд нам обіцяв і перерахунок пенсій в квітні. З 1 квітня перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам. Та чи дійсно він відбудеться саме в квітні і хто має право на такий перерахунок? Одразу зазначу, що до індексації це не має жодного відношення. Тобто це зовсім інший вид перерахунку. Тут заслуга держави не надто велика. Трошки розповім історію питання. Кожен працюючий пенсіонер має право на перерахунок пенсії за відпрацьований час після виходу на пенсію. Насамперед робиться перерахунок пенсії по стажу. Якщо це вигідно, інколи можуть зробити і перерахунок зарплати, трошки збільшити коефіцієнт зарплати, якщо зарплата останні кілька років була непогана. Отже, якщо людина вийшла на пенсію, відпрацювала 2 роки, то має право ці 2 роки стажу додати собі до розрахунку. Щоб зробити такий, ну навіть якщо людина відпрацювала менше 2 років, то черговий перерахунок робиться все одно не раніше, ніж за 2 роки після призначення або останнього перерахунку. Ну, наприклад, людина вийшла на пенсію у 2022 році, пропрацювала ще рік і звільнилася в цьому році. Такий перерахунок, цей рік стажу все одно зарахують не зараз одразу, а лише право на перерахунок набуває наступного року. Щоб зробити такий перерахунок, зазвичай потрібно написати заяву в пенсійному фонді. Відповідно, надати копію трудової книжки або довідку з місця роботи. Але в 2017 році в законодавстві були внесені зміни, відповідно до яких, навіть якщо людина не пише заяву на перерахунок, цей перерахунок все одно зроблять рано чи пізно. Зроблять автоматично. Як це працює? Як відомо, людина працює, і якщо офіційно, то сплачуються внески до пенсійного фонду. І в пенсійному фонді бачать, що людина працює, скільки працює. Якщо є неврахований стаж, то це фіксується. Кожного березня проводиться своєрідна перевірка, і там бачать, що, наприклад, людина вийшла на пенсію, продовжує працювати, минуло 2 роки, і у неї є неврахований стаж. Ось такій людині з 1 квітня автоматично робиться перерахунок. Це передбачено законом. Тобто, в даному випадку ми бачимо, що Тут не заслуга держави, це не якась нова надбавка, це не індексація, це людина відпрацювала і має право додатково собі збільшити стаж за рахунок цієї роботи. Важливий нюанс. Раніше звітність про сплату внесків подавалася щомісячно. Останні 2 роки це робиться щоквартально. Таким чином, на сьогодні в пенсійному фонді немає даних про роботу людей за січень і лютий поточного року. Таким чином, неможливо визначити право на перерахунок пенсії саме зараз. Тому звітність буде подана із запізненням в квітні-травні. Відповідно, перерахунок пенсії буде зроблено у травні або червні. І він буде зроблений з 1 квітня, так, але із запізненням, і доплата за квітень і травень може вже надійти влітку разом з новим розміром пенсії. Також важливо розуміти, що цей перерахунок не для всіх, не для всіх працюючих. По-перше, мова йде про пенсії за віком, інколи про пенсії по інвалідності і лише за нормами закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, бо цей перерахунок передбачений саме цим законом. Всі інші види пенсії, навіть якщо людина працює, перераховуватись не будуть. Нагадаю, що минулого року Пенсійний фонд про відповідний перерахунок відзвітував в червні. Тоді доплату за травень і квітень люди отримали влітку відповідно. Перерахунок торкнувся минулого року майже 600 тисяч 959 тисяч осіб. Середній розмір підвищення склав тоді 168 гривень. Цього року обіцяють, що перерахунок так само може торкнутися близько 600 тисяч осіб. Ну, минулого року, наскільки відомо, в Україні було близько 2 мільйонів працюючих пенсіонерів. Далеко не всі працюючі мають право на перерахунок. По-перше, і по-друге, ми ж бачимо, якщо 2 роки пройшло, а в цьому році, відповідно, ну, комусь в попередньому році зробили за 2 роки відпрацьованих, комусь зроблять в цьому році за 2 роки відпрацьованих. Отже, резюмую. На що треба звернути увагу? По-перше, в квітні перерахунок не буде зроблений, тобто він буде зроблений, але й запізненим. Цей перерахунок жодного відношення до індексації не має. Важливо не розраховувати на дуже велику надбавку. Ну, зазвичай такі перерахунки багато грошей не приносять, на жаль.
І в деяких випадках, навіть якщо людина відпрацювала 2 роки, перерахунок їй зробили, але пенсія може залишитися без змін. Це може бути схоже на те, що було і у декого з індексацією пенсії. Тобто перерахунок робимо, основний розмір пенсії без надбавок, він невеличкий. Після перерахунку він зростає, але загальний розмір пенсії він залишається без змін, на жаль. Тобто проводиться доплата до мінімальної пенсії, і загальний розмір пенсії з усіма надбавками залишається на попередньому рівні. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на наш YouTube канал. Також нагадаю про наші ресурси, телеграм-канал «СоціалкаUA», електронний журнал «Соціальна справа» і, звісно, газета «Пенсійний кур'єр». Посилання на всі ці видання можна знайти в описанні до цього відео. Бережіть себе, хай щастить!